Свято Успіння Пресвятої Богородиці відзначили в обласному центрі. Воно входить до переліку дванадцяти найбільших свят церковного року. Віруючі згадують Воскресіння Матері Божої. Його ще називають літньою Пасхою. У цей день селяни несуть у церкву колосся нового врожаю і починають збирати вирощене в садах. Для українців Богородиця здавна була заступницею і помічницею. Їй присвячували ікони, будували на її честь храми. Свято-Успенська церква є й в обласному центрі. Тут провели хресний хід та всі разом молилися. Наприкінці служби влаштували святкову трапезу для усіх парафіян і виставку дитячих робіт. У Богородиці просили здоров'я та миру.
Мира, здоровья, счастья, успеха, да, благословения на все хорошее.
Коли ми йдемо до школи, ми молимося до неї, щоб вона нас сохранила в дорозі. Це покровителька всього світу.
Я бажаю нашим жителям нашого міста, щоб покров Божої Матері, щоб її материнське заступництво завжди перебувало над нашим містом, над нашою державою, над нашою святою церквою і над всім нашим православним, боголюбивим українським народом.